е, окупантами. Їх воювали, їх вчили воювати з народом. А у депутатів оцих, яких олігархи поставили е, за партійними списками, у них своя правда. Їм, е, є- їм олігархи дали гроші, щоб вони висувалися на вибори.
Чуєте?
Внесли за них.
Можна сказати?
Е,
Можна сказати?
розумієте? Да, говоріть.
Ну, дивіться, от ви кажете, в них своя правда. То все чепуха. Нема в них ніякої правди, вони просто самі обичні пси системи і все. Що поліцаї, що Т Ц К, Т Ц К, це
Це, е, це, ми це знаємо, алегорія.
вони ту саму, ту саму, виходить.
Давайте говорити про механізми. Як це, як цьому покласти край?
Казати.
Як це подолати?
Здра. Вечір добрий.
Добрий день.
Добрий вечір.
Добрий, всім добрий вечір. Зараз Саньок Донецький, почекайте, у нас, ми дамо вам слово, тільки ми діалог закінчимо.
Добрий.
Ми дуже раді, що ви...
Та базару ні.
до- Я сам донецький пацан, да.
М. А де?
Е, Пане